Шановні боярчани, сьогодні в нашому місті надзвичайна подія. Сьогодні в нас проходить патріотична акція «Велика українська хода». В парку Перемоги в нас розвішано понад шістсот прапорів. Приходьте, будь ласка, приєднуйтесь до великої української ходи. Залишайте свої побажання на боярському флазі.
А приціл камер — це нормально, може, треба якийсь інший приціл.
Ну, е, Кожна людина виконує свою місію.
Толку до них не доходить.
Має, у кожної людини є своя місія. У когось вона велика, в когось вона маленька, в когось вона відповідальна. Моя місія вирішальна – дарувати людям віру. І так як наші е, влада, злочинна влада від людей ховає, і дев'яносто п'ять процентів преси і телебачення належить олігархам, то таким чином ми донесемо до людей. І ця акція, вона людей пробуджує свідомість. А також мене приїдуть підтримувати не тільки військові, а люди по всій Україні. Я веду сторінку у Фейсбуці, мені не треба ні на якого сайту, бо з кожного міста в друзі додається одна, дві, три свідомих людей.
Ну,
Все, що викладається на моїй сторінці, бо от сьогодні все, що відбувається у вас, я відфотографовую, викладаю. Єднаємося і разом до перемоги. Ну, на все Божа воля.
е, ну так люди у нас тут в Боярці вас щось не дуже підтримують, вже більше години ваша акція триває. Е,
Е, В кожному місті я приходжу, я завжди чекаю людей-ліхтариків. Е, Процитую слова своєї книги. Коли об'єднаються люди-ліхтарики, в світі засяє сонце правди. Тому ці божі діти, в- які зараз в грі, хтось воює, хтось лікує, хтось допомагає. Ну, ви самі знаєте, що біомаса, я так називаю, велика кількість людей, які кажуть, це не наша війна, це політика. Да, війна – це політика, але це наша країна.
ну, в нашу війну прийшла, ой, в нашу країну прийшла війна, хтось відкрив двері, так? Да?
Ну да, я називаю, я людина, знаєте, як узбек, все, що бачу, те й співаю. Я називаю блок Б П П, блок Путіна Порошенка. Я так їх і називаю.
Ну.
Бо тих людей, яких не добили вони на Майдані, Я майданівка, все починалось ще з десятого грудня тринадцятого року. Вони створили цю війну. Іде геноцид української нації, винищення свідомих да, винищення свідомих людей, щоб залишилось оце стадо рабів.
Ну, щоб патріотів.
Рабів до раю не пускають і навіть на бал не запрошують. Тому нас мало в кожному місці, але кожен замінює тисячі. А також під час акції ми малюємо мир і перемогу. І ми перемагаємо цю чуму своєю духовністю, своїм інтелектом, своїми віршами, піснями. І вже скоро, я вірю, в цьому році, як впаде перше листя, воно так по зіркам падає. Наші самі головні люди в Україні, наші захисники, очистять землю від цього бруду. І я вірю, що вже в цьому році ці прапори будуть майоріти на центральних площадях Донецька і Луганська.
А не буде так, як от е, одне думали, інше ще гірше стане.
Е, ще.
Духовність же людей не, е, не, не, не покращується. Люди хочуть краще, краще за чийсь рахунок.
Да, от, е, ну, вони хочуть, типу, вони не хочуть нічого робити. І ви знаєте, коли в Фейсбуці теж там це наш зараз центральний такий штаб, скажімо, преси, да, ми можемо спілкуватися.
За чийсь рахунок, да?
І коли вони там починають мені там тільки про владу пишуть, то я їм написала такий пост. Закінчиться завтра війна, знімемо ми цю владу. А чи ви, люди, змінились?
О.
І хто цю владу приводить до... І коли вони мені приходять,
Поліція та же, що вона? Вона служить кому гроші, хто гроші платить.
ну, то треба мінятися з себе. Я всім, от я людей до всіх закликаю до такого. Нам не треба нікого перемагати. Нам треба перемогти, щоб кожен переміг сам себе. Все. І поставити мету, я собі таку мету поставила.
А що, за, що заважає?
Ну, заважає люди, ну, свідомість, мабуть, гроші.
Гроші? Ну, гроші. Це цінності, да, цінності.
Да, преобладання матеріальності над духовністю.
Переоцінка цінностей. Да?
І наш прапор, який перевернутий був в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли поприходили ці Леніни і Скоропадські і перевернули наш жовто-блакитний прапор на блакитно-жовтий, а Кучма потім взагалі придумав про якесь небо і пшеницю. Вони прекрасно, ми ще з Майдану пишемо: переверніть негайно прапор, бо жовте – це духовність і сонце, блакитне – це вода і матеріальність. І коли вони перевернули прапор, вони залили сонце і духовність водою. Це несе крах, розруху і війну. Це порушені навіть кольорові закони геральдики. І вони це, це прекрасно знають. Розказують нам, скільки у нас в рік буває жовтої пшениці? Дві неділі чи три, і все. А далі що у нас є? Сонце і духовність, і воно навіть давить. І оце, що останні роки вони стали додавати оці сині такі кольори, це не наш кольор. Це чорне аж таке.
Тому прапор люд...
А червоно, червоно-чорний.
Червоно-чорний прапор людям теж під час акції поясняю, це жовто-блакитний, ну зараз по Конституції блакитно-жовтий, це наш державний прапор. А червоно-чорний прапор – це національний прапор України. Це прапор боротьби, з ним ходили і козаки, з ним ходили і УПА. Коли жовто-блакитний прапор заливається кров'ю, коли жовто-блакитний прапор заливається кров'ю, він стає червоно-чорним.
Трошки громче.
Це кров за незалежність, і чорна – це наша родюча українська земля. Бо люди плутають, от навіть плутають з правим сектором. Правий сектор взяв за основу червоно-чорний прапор, але там має бути написано правий сектор. Я теж створила, он прапор лежить на столі, де на шеврони, на якому червоно-чорний взяла. Це прапор боротьби. Він завжди піднімається тоді, коли в країні приходить війна. І знову ці прапори замайоріли у нас на Майдані Незалежності. Коли в нас закінчиться війна, цей прапор буде знову складений і підніматися не буде. І зараз дуже багато в містах підняті червоно-чорний прапор, державний прапор, європейський прапор і прапор міста.
Сонце у небі вже не світило, падало в прірву болю і сліз, з неба скотилось і почерніло, снайпера кулю благало спинись, та не спинилась, насмерть стояли справжні герої, вітчизни сини. Тихо злетіла над куполами сотня небесна у вишині. Вірно, синочка, мама чекає і замирає серце жалю. Та на землі його більше немає, він з побратимами в Божім раю. Боляче, брате, шепіт стихає, брате, тримайся, не помирай, зболені очі, смерть заглядає, лине майданом, країну вставай, тільки ніколи не помирають справжні герої, вітчизни сини, неньку Україну охороняє сотня небесна у вишині. Вірно, синочка, мама чекає і завмирає серце жалю. Та на землі його більше немає, він з побратимами в Божім раю. Вірно, синочка, мама чекає, стомлені очі, сива коса. Тільки герої не помирають, сотня злетіла у небеса.